Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду закривати вишні для компоту. Не компот, а вишні для компоту. І покажу вам, як я це буду робити. Це дуже практично, тому що не у великих отих банках трьохлітрових компот, як ми закриваємо. Тоді відкриваємо, буває, що і не випивається, залишається. А от такий компот, коли у таких баночках малих, у літрових, півлітрових, тільки закип'ятити можна води, скільки треба, відкрили баночку і висипали туди, попробували на цукор, і вже компот свіженький є, і скільки, скільки треба. Ну от покажу вам цей метод, як я закриваю такі вишні. Мені для цього потрібні вишні. Вишні я помила, перебрала. Баночки літрові і ще, можливо, будуть і півлітрові. Цукор, лимонна кислота, це у мене в баночці лимонна кислота, ну і вода. І тепер покажу, що я буду робити. Я візьму отак лійку таку і зразу вибачаюся за свої знову пальці, нігті, тому що кожен день з вишнями. Ну, вже сезон <laughs> у мене минається з вишнями. Я вже думаю, що далі вже будуть гарні у мене нігті, вишні, тому що ця окраска нігтів не проходить, як би я їх не мила. Ще сьогодні урізала палець, ну нічого, все буде добре. Ну, і бачите, беру отак на баночку, ставлю лійку, це літрові банки зараз у мене. І отак буду набирати вишень у баночки. Покажу вам одну баночку, як я це роблю. Так гарнесенько, добре, отуда їх можна отак потрясти трошечки, щоб воно найбільш туди було багато їх. Так. Ну, отак, бачите, в баночку набрала вишень. І так зараз у кожну баночку наберу вишень. Покажу вам, що я вже банки наповнила вишнями. 8 отаких літрових і 2 отакі півлітрові. 0,5 літра. Ну, можна було і ще в одну баночку літрову, але, ви знаєте, я покажу вам, я такі спеціально набрала дві баночки півлітрові, що це теж дуже вигідно такі баночки закривати, отакі вишні, тому що буває, що треба на одну людину, там і хоче невеликий, там каструльку налити тієї води і зробити компоту, відкрити отаку баночку маленьку, і це хватає. Ну, тому що з літрової банки вже трошки більше компоту вийде. Тепер мені потрібна вода. Я от візьму банку з вишнями, залью водою. Це холодна вода, не кипячена. Просто залью, поміряю, скільки на одну банку йде води.
Отак гарно, щоб було уверху. Але скажу вам, що у різну банку може піти по-різному води, тому що там трошки менше вишень, трошки більше. Так що по-різному може піти. Я скажу зараз, скільки сюди пішло. 300 мл води пішло у літрову банку. Я зараз порахую, скільки тут у мене є баночок, і налью у каструлю. Отут рядом біля мене є каструля, скільки води, і тоді і дам ще сюди пів літр води більше. Тому що вода кип'ятиться, вона трошки упарюється, і головне, щоб стало її. То нічого, що трошки буде більше, там залишиться тієї води, але хай стане. Ну от, зараз буду на ці баночки всі посчитаю, налью сюди води і далі покажу. Воду відміряла, наляла пів літра води більше, так як і казала, іду ставити, що вода закипіла. Вода закипіла, покажу вам. Воду я поки не додавала цукру, нічого. Так, і тепер так, буду у кожну баночку заливати гарячим оцим окропом. От, і буду зразу закривати, а то я забула кришечками прикривати. Отак кришечкою зразу ж. Буду брати у руки. Так. І так зараз усі баночки залью водою гарячою. Я вже заливаю от дві останні півлітрові баночки водою. Бачите? І оцю зараз ще одну. І покажу вам, що в мене залишиться тут от цієї води. Ще трошки можна. Дивіться, десь так 150 мл води оцієї залишилося. А я дала трошки більше пів літра по розрахунку. Ну, а тепер візьму полотенце, просто отак, накрию їх, отак полотенце. І хай постоять півгодинки, хай упаряться. Пройшло півгодини, я накрила ще одним полотенцем. Як бачите, вже два полотенця тут кинула на них. Отак. Так, щоб вони гарнесенько пропарилися. Така кришечка. І буду зливати з кожної баночки цю воду гарячу. Гарненько так зіллю. От. Можна накривати тепер так слідуючу. Так.
Отак зараз з усіх банок і зіллю воду. Всю воду я зілляла з вишень, а тепер покажу, що далі буду робити. Тут біля мене є цукор і отакий стакан. Це стакан на 200 грам цукру. Цукор можете додавати кожен за своїм смаком. Я більш-менш додаю вже отут у воді і тоді вже той сік пробую, який він за солодкий, скільки мені там треба. Ну так я порахувала, у мене тут 9 баночок літрових, то 2 півлітрові, але я вже рахую, що так як 9. Ну і отак буду набирати десь 150 грам цукру на кожну баночку. Це раз. І то може забагато. Ви як хочете, як любите. Я іншим разом навіть не міряю стаканом, це я сьогодні для вас, для відео, а то так більш-менш насиплю, щоб було солодке і все. Але цукор, я скажу вам, тут не помішає, якщо забагато дасте, якщо дасте трошки більше. Тому що потім будете за цих вишень додавати води, будете розварювати, робити компот. І, можливо, ще треба буде додавати цукру. Але так, щоб він гарненький був, то треба додати цукру. Ну, бачите, я так і на око набираю цукру, більш-менш так на 150 міліграм. Я забула, скільки я не считала. Я говорила і не считала. Ну, десь стаканчиків дала. 4-5, то нічого. 6 хай буде. 7, 8. Так, трошки менше беру, бо може і забула. Ай, 9. Оце розмішаю гарненько і ставлю, щоб закипіло. Тепер відносно лимонної кислоти. І скажу вам, її можна відміряти на от кожну баночку і додати ось сюди, до сиропу цього. Можна просто в кожну баночку зараз поставити, так як я і зараз роблю. Покажу вам, для того, щоб вам було більш ясніше. Покажу, що дає лимонна кислота. Лимонна кислота дає смак, і воно таке трошечки робиться кисло-сладкий, дуже приємний смак такий. Вона дуже гарний колір робить вишень. І вона дає упругість вишні. Вишні робляться такі твердесенькі, нерозваристі. Вони і так не будуть розваристі, тому що вони тільки парені. Але все рівно лимонна кислота тут, як кажуть, зіграє свою роль. Я завжди даю лимонної кислоти. Іду ставити, хай сироп закипить. Поки сироп буде закипати, а я покажу вам, скільки буду додавати на кожну баночку от лимонної кислоти оцієї. Можна отак візьму, бачите, це, можна сказати, на кінчик чайної ложечки. Отак. Так, десь 1/2 чайної ложечки на кожну баночку. Отак, літрову. А тепер покажу вам на півлітрову.
А на півлітрову трошечки менше. Отак десь. І так далі в кожну баночку. І щоб два рази не... І тепер, бачите, знову одна, друга. Це у літрову баночку. Щоб тільки два рази в одну баночку не насипати. От і останню додала. Сироп уже добре закипів. От. І тепер буду заливати, це вже другий раз, буду заливати в кожну баночку. Отак. Отак і цю. І так кожну баночку зараз залю. Вже останню баночку буду заливати сиропом. І покажу вам, що трошечки сиропу залишилося, так, десь, ну, можна сказати, що більше як 250 мл. Тому що я додавала сюди у воду цукор. І цукор трошечки збільшилося, коли цукор. А хто не хоче, щоб отак залишалося, тому що тут цукор додається, можна сипати прямо в баночки, от пів баночків насипати вишень, заповнити баночку, тоді цукор, а потім зверху знову вишні, перш ніж як заповняєте баночки от вишнями. Можна так зробити. Ну, мені чогось більше так надійніше, і так я пробую на смак оцей сироп, який він. Я попробувала, дуже смачненький такий, солодковатий він, правда, але, кажу, це робиться для компоту. Потім розкривається баночку, кип'ятиться, як я казала, воду, вливається оцей вишні туди, і свіженький, гарний компот виходить. І навіть смачніший, ніж ми отак просто в банках трьохлітрових закриваємо цей компот. Ну, а такий сьогодні я вам показала рецепт. Я зараз ключем це все закручу, а далі покажу. Баночки я вже закрила кришками. Ну і бачите, от перевернула їх. Покажу вам, які вони всередині. Бачите, які всі гарненькі, цілесенькі. А зараз накрию. От, візьму так полотенце одне. Зараз. Так, гарненько. А тепер можна і одіяльцем, таким більш теплесеньким.
Отаке. Так гарнесенько. Вишні так будуть стояти в баночках, перевернуті, до ранку можна. Ну, а рано вже можна їх підняти, дати їм остинути. Дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я такі вишні закривала сьогодні. Попробуйте і ви, а можливо, хтось і знає так, і робить такий рецепт. Це є добре, це є смачно і, я думаю, не важко. І всім дуже гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі, за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. Дуже-дуже вам гарно дякую. І дякую вам за ваші побажання, чого бажаю і вам, і вашим родинам, а особливо здоров'я всім і мирного неба нам поскоріше. І тоді до зустрічі!